Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі. Хто сьогодні вирішив до мене заглянути, зі мною, зі мною поспілкуватися і, звичайно, поставити мені вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячено не колекційним, не антикварним предметам, а звичайним предметам для кухні. Однак я їх придбала, тому що вони для мене виявилися цікавими. І я, врешті-решт, скажу відверто, що я їх, деякі, вірніше, з них зустрічаю вперше. Хоча б взяти ось ці тарілочки. У мене їх буде дві. Ось погляньте. Вони в мене на підставки знімати не буду, вони глибоченькі, для перших страв е, призначені. І що ми маємо? Ця тарілка присвячена коханій мамі. Російською мовою любимой маме, самая любимая, самая красивая мамочка, мамулечка, будь всегда счастливая. Ось такі чудові маки. По обідку, вірніше, широка, широкий обідок виконаний в кобальті, рельєф. І отакі вірші посвята коханій мамі, улюбленій мамі. Хто ж виготовляв такі речі? Такі речі виготовлялися, як свідчить клеймо, наші знамениті Суми. Сумський фарфоровий завод. Вони були дуже креативні. І на Поділлі це рідкість, тому що в нас були свої підприємства. Це Житомирщина, це Хмельниччина. А от Суми вісімдесят відсотків своєї продукції було виробництво на даному підприємстві зосереджено на поставки до Росії. От зараз і не хочу назвати їх поганим словом, от і благодарять, дякують сумчанам за те, що їх в свій час ось такою чудовою продукцією, що називається, балували наші українці. Ось така. сімнадцять, да, до речі, в діаметрі сімнадцять з половиною сантиметрів дана тарілочка. Так, це тарілка посвята улюбленій мамі. Далі ще одна тарілка від цього підприємства, такого ж самого діаметру, любимому дедушке. Ты лучший дедушка на свете, всегда советом подбодришь, все объяснишь, на все ответишь, похвалишь и развеселишь. Тут уже український сонях.
Погляньте, та ж сама форма, тільки оздоблення трішки інше. Не знаю, чи випускалися брату, сестрі, бабусі, думаю, що так. Татові. Ось такі дві цікаві, на мою думку, тарілки Сумського фарфорового заводу. Сумчани, мої дорогенькі, вся Україна з вами вболіває. Бережіть себе. Все буде Україна, все буде добре. Суми – це українська земля, це українське місто. Да, я сказала, що не буде колекційних речей, однак е, все ж таки я так думаю, що ось ця статуеточка, яку я придбала по мотивам байки Івана Крилова «Ворона і лисиця», пам'ятаєте? Вороні якось Бог послав кусочок сиру. Ось, Коростенський фарфоровий завод в двохтисячних роках присвятив ось таку статуеточку. Вона не часта, але і невелика, і, і, не, не, і невелика рідкість. Погляньте, ось ворона в шляпі тримає кусочок сиру. Дуже яскрава, така цікава статуеточка. Я вирішила її придбати. Бачимо клеймо таке Коростенського фарфорового заводу двохтисячних років. Так. Далі мені ще трапився ось такий набір. Він не повний. Так, глечик та ось такі дві чашечки. Правда, бачите, тут є місце для кришки, однак її немає. Я його придбала, тому що насамперед це чудовий яскравий ручний розпис. У мене є такі тарілки десертні. Ось і буде комплект. Погляньте, яка красива, яскрава, насичена. Літні кольори, кольори літа і фруктів, наших українських фруктів. Це для компоту такий чудовий глечик. Так, кому ж належить? А належить цей набір Полтавському фарфоровому заводу. Зараз подивимося, да, тут є ціна. Не знаю, скільки чашок сюди входило. Так, погано ловить. десять рублів сімдесят сім копійок. Ціна ось цього набору.
Так. І завершувати свій огляд. Бачите, він сьогодні у мене буде досить таки невеликий, простими речами. Ось таким виробом. Ой, ось так ось. Будянського фаянсового заводу, абсолютно новенька на тему охоти, полювання, на тему полювання. Ось таке мале сервірувальне блюдо. Багато хто колекціонує з такою тематикою оздоблення. І що ми бачимо? Ми бачимо клеймо, знаменитий будянський півник. Придбала я цю річ, тому що вона абсолютно в новенькому стані, що на сьогоднішній день вже рідкість. Так, і ще одна оселедниця або мале сервірувальне блюдо, це вже антикварна річ. Ми бачимо ось такі фіалочки, рельєф, і можна здогадатися, що це стара кузнєцовська ще форма, вироби на які виготовляло наше будянське підприємство в двадцятих роках. Ось таке клеймо. Так, ось такі були мої покупки. Прошу вподобайку, прошу підписку і прошу коментар, чи сподобались такі вироби, чи купили би ви самі для себе, для користування та для краси в інтер'єрі. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Людмила. Миру та добра!